Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, і сьогодні на огляді у нас буде міні-парковочка, яку я зробив власноруч. Що я використовую, які матеріали? З матеріалів це дощечки звичайні дерев'яні, Д С П і фотопапір. Також там клей і тому подібне таке. І ось що в мене вийшло. Ось така структура. Вибрав таку структуру під цегляну кладку. Ще повністю не допрацював, ще думаю це покрасити, бо покраска така чорнова тут. Тут уже ці парковочні місця, це вже нормально профарбовано. Верхній ярус і нижній. А ось цю ще буду стінку прокрашувати інакше ще, або поклею ще якісь інші наклеючки. Також зробив таке графіті по центру. І тут такі спонсорські банери поробив. Там Monster Energy, Team Drift і тому подібне. Brembo, ось такий ще банер, ну і тому подібне. І ось така парковочка вийшла. Вміщає близько сорока моделей. Всі моделі, які тут, за виключенням декілька штук, все знайдено на барахолці. Поверху ще також буду допрацьовувати, щось придумаю таке цікавеньке. І ще думаю, ось такий коврик у мене є. Думаю, щось таке придбаю ще. І розфарбую також на паркомісця, щоб цікавіше якось це все виглядало. Також зробив ще є підсвічування. Світодіодна стрічка. І ось так це все виглядає, коли воно увімкнено. Ну, непогано, мені здається, виглядає. Вперше таке робив і думаю, більш-менш получилось. Ось так на відстані виглядає і дивиться непогано. Ну, ще треба допрацювати. Ось так моменти тут. І ось це окантовочку цю ще треба промальовувати. Пишіть коментарі, як би краще оформити це ще.
Як допрацювати. Ну так, для першого разу оцінку зробіть, як вийшло. Чи гарно, чи ні. Особливо мені подобається ось це графіті. Ну і так само спонсорський. Ось ці, не знаю. На мою думку, непогано також дивиться. Так що пишіть коментарі, ставте лайки. Ну і пишіть, як можна ще би було допрацювати, на вашу думку. Що ще доробити до цього, до цієї міні-парковочки. Ще в нас буде зараз доповнення до цього відео про огляд цієї парковочки. Є ще декілька моделей, які я знайшов на барахолці, і так, щоб відео не розривати на дві частини, я з'єднаю їх докупи. Є декілька моделей, дуже цікавих. І ось перша модель, це у нас буде ось така Ferrari. Це у нас Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять джі ті бі. Не знаю, який це рік, який це сет. Ну, модель класна. Ось такі шильдики Ferrari, оптика. По салону є деталізація. Така непогана. Така моделька. Стан майже ідеал. Є десь тут коцки, але не критичні. Ну і затертості по самих лівреях. Такий тут шильдик Ferrari. Ну, затерлося, не знаю, скільки її років вже цій моделі. Знайшов на барахолці, ціна шоколад. Деколи попадаються такі моделі, що ну його. І мені пощастило вихопити не одну Ferrari, а дві. Зараз буде ще одна така Ferrari, схожа в червоному кольорі, тільки інша серія, інша модель. Ось така Ferrari. Оптика позаду не промальована, правда, тут вихлоп є роздвоєний. Ну, модель класна. Ferrari це є Ferrari. Вже маю декілька. Цю я знаходив також декілька тижнів. Що це у нас? Це у нас також п'ятсот дев'яносто дев'ять, але два ікса. А ця п'ятсот дев'яносто дев'ять джі ті бі. Ось такі моделі схожі. Це якась спорт-версія, напевно. Так, ось така моделька. Так, і це у нас перша моделька. Наступна модель також Ferrari. Ось така Ferrari. Це у нас що? Ferrari чотириста тридцять scuderia. Класна, диски, взагалі. Та якби вона з полички. Є коцки тут. Позаду, здається, так, позаду от є маленькі коцки. І тут Тому що вона стояла між моделями. І це критично для таких моделей. Але диски взагалі, взагалі не затерті. Що на цій, що на цій. Збереглися класно. Ця модель взагалі шикарна. Пластикові фари спереду. Також ліврея тут покоцана. Ну тут деталізація по салону класна. Такий двигун, ковші, деталізація самого салону. Шикарно. Полоси такі дві білі. Позаду. Ну, є коцки, але то вже не критично. Також моделька, що ця, що ця. По сотці сто гривень за модельку. Взагалі подаруночок. Відкопав в одному ящику дві такі Ferrari. Ось така моделька. Пишіть коментарі, яка з них вам більше подобається. Далі також цікаві модельки. Ось така модель. Жук, це здається, моделька жука. Volkswagen Käfer Racer ді ті ві. Ось така модель. Не знаю також з якого вона року. Пише шістнадцятий, а який випуск, то я вам не підкажу. Також цікава моделька. Раніше бачив в інтернеті, але не мав в своїй колекції, тепер маю. Тут є також коцки по задньому антикрилу. Ліврея також непогано ще збереглася. Є такі потертості дрібні. Але це ще можна якось де-не-де позаполіровувати. Диски збереглися чудово. Ну, загальна модель цікава по-своєму. Ой. Ще й поб'ю далі ці Ferrari. Треба їх відкласти в сторону. І ось такий кафер. Так, далі що у нас є цікаве? Взяв ще такий ренч старенький. Колір такий цікавий. Це модель не знаю. Пише вісімдесят дев'ятий. Це, напевно, модель старенька. Також у мене є така теж, тільки в розфарбуванні е, британського прапора. На таких здорових колесах. Ну, модель теж цікава по-своєму. Салон є, така деталізація непогана. Коцки також присутні. Ну, непогано. Джипи я полюбляю. Маю такий уже другий рендж. Барахолка радує завжди. Так, далі що я ще знайшов? Знайшов такий кадік.
Це у нас Каді чотирнадцятий. Такий тут у нас Кадік, Volkswagen, вихлоп подвійний, диски гарні, занижений, по оптиці не промальований ні позаду, ні спереді. Є тут такий у нас радіатор, шильдик Volkswagen. Ну і тут все хром. Скейтборд. То, що тут помаранчеве скло. Такий каркас там є захисту. Ну, також класна модель. Стильова така. Також колекції не мав. Роздивлявся там між моделями. І взяв таку. Також вона непогана. Є дрібненькі сколи по краях, а в загальному так, ну, ціленький. Більш-менш. Так, перейдемо далі. Далі у нас ось така модель. Це від Matchbox. Що це розглянемо? Matchbox, Pontiac Firebird Формула. Коцки є також. Не критичні, тут була якась ліврея, але вже стерлася. Класна модель також по-своєму. От бачите, оптика позаду була промальована, надпис Pontiac. Ну, класна моделька. Треба це ще подотирати, бо воно вже якось так більш-менш виглядає. Є коцки по даху, салон з деталізацією більш-менш. Також модель прикольна. Попереду гарно також дивиться. Класична Америка. Ну, класна також моделька. І колір гарний. Так, перейдемо далі. А далі у нас ось така модель. Це у нас Hot Wheels Camaro шістдесят сьомого року. Повністю метал. На таких класних дисках. Надпис Hot Wheels, полум'я по салону. Сидіння якось дуже близько стоять до торпеди. Скло зелене, бокових немає вікон. По оптиці не промальований позаду. Спереду така решітка йде суцільна. На капоті полоси. І це відкривашка. Деталізація двигуна, ну, металічно повністю. Тут кришка радіатора, капот відкривається ось так.
Ну також модель хоч маленька, але дуже важка. І ця дуже важка від Matchbox. Класно також. Сподобалося. І ще є одна моделька. Також від Hot Wheels. Це у нас що? Це у нас Pontiac, здається, якийсь. Якщо я не помиляюсь. Pontiac джі ті о. Така модель, вона дуже велика. Порівнюючи її з цією, то взагалі. І також важка. Рік. Рік, який там дев'яносто шостий. Збереглася класно, такий колір золотистий з переливом перламутр. Тут тільки є на ось цих кромках затертість. Десь вона стояла, незрозуміло де. Ну, модель також класна. Дно. Метал також. Диски також гарно збереглися. Попереду воно мені подобається. Здорова така морда. І в загальному дуже велика. З чим її би порівняти? Порівняємо, ось у мене є такий Mercedes Сікач. І ось. Наскільки довша, або ще з якоїсь, але в мене тут немає таких класичних. Ось є ще одна від Hot Wheels. І наскільки цей джі ті о більший. Так. Ну він дуже класний. Ці модельки по п'ятдесят. По п'ятдесят. А ці по сотні. Ну це взагалі знахідка за такі гроші. І стан класний. Ось такий Ferrari. І пишіть, яка вам більше подобається моделька. З цих всіх, що я знайшов. На барахолці я вже, думаю, мало в магазинах скупляюся. Переважно йду на барахолку і там завжди щось попадається. Головне добре по- пошукати. Так що пишіть коментарі, яка вам найбільше сподобалася модель. І думаю, на вихідних знову поїду і, можливо, знову щось попадеться цікаве. Так що всім до зустрічі і всім па-па-па-па.